Hello, hello, усім привіт, ELEWEMM. І одразу до ідеї. Ідея ентузіазму у розробці, створенні протезів власноруч, власне, за власний кошт, ну, з метою допомоги людям, які втратили якісь можливості. Бо насправді це ж жахливо, як колись одна розумна людина навела один приклад, який я запам'ятав. Якщо відрубали обидві кінцівки, ти навіть свого піструна до туалета не вигуляєш, тому протезування надважлива тема. Власне, в чому справа? От ми з другом вирішили перевірити, а чи можна, маючи 3D-принтер, взяти чийсь готовий код, готовий STL файл або якісь програмні продукти, от, і створити власноруч протез якоїсь кінцівки, щоб воно дійсно функціонувало. Наскільки це можливо, наскільки це доступно. От. І знову спонсор цього показу крутезний друзяка з 3D принтером. До речі, він ще й крутий програмер, тож дуже йому велика подяка. Тож, і сама суть ідеї полягає от чому. Взяли ми готові файли, використовували open-source програмний продукт, який за допомогою програмного коду спеціального допомагає переробити ці файли у ті, як то кажуть, антропометричні показники, які нам потрібні. Тож подивіться це відео.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, Get on board. We're smiling on top of the world. Flying. Get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling.
Так, ну, в кого вистачило терпіння, той подивився, хтось перемотав. І от ми тут, на цьому моменті, де я хочу сказати, по-перше, всі посилання я залишу в описі під відео. А по-друге, от які моменти, з чим ми столкнулися, навіть маючи готові такі доступні речі. Та, по-перше, трохи поясню. Мета цього відео теж таким ентузіастам вказати на ті, ну, моменти, які ми вже для себе дізналися. От, і, ну, типу, як, що таке гоніометрія, це наука про згинання суглобів, про рух суглобів. От, і це треба враховувати, що є центр маси тіла, що якщо протез надважкий, то це може завдати людині більш шкоди, ніж, ну, поступово, не швидко, але задає теж шкоду, бо зміщаються внутрішні органи, і людина цього може не помічати, по-перше, спершу, а потім вже це стає проблемою. Тож оці моменти просто я намагався висвітлити. І висвітлити я їх намагався заради того, щоб підтримати таких ж самих ентузіастів, показати, що, дивіться, багато хто так робить, тож це нормально, якщо у вас якісь трабли в цьому сенсі теж з'явилися. Не треба бросати це діло, це дуже добра справа. А по-друге, вказати, що, ну, от приклад, Я хотів там намагатися керувати електронікою, цією механічною системою, згинання, розгинання приводів, але прикол в тому, що в мене комп'ютер не тягне зовсім нову Arduino IDE, і ту Arduino, яка Arduino 33 Blue Sense, а вона в мене просто її досить складно налаштовувати. Та я не жалююся, а проте кажу, що чому тут важливий краундфандинг і пошук цих ресурсів, це бо десь хтось щось підказав, десь хтось, ну навіть ніхто ж не проти грошової допомоги, це все нормально, але я не збираю собі на новий комп'ютер, я збираю наразі ідеї, там, ідеї простих механізмів доступних, ідеї якихось вирішень цього питання. І саме питання полягає от у чому. Як можна створити доступну технологію протезування кінцівок. Ну, почнемо з такого більш розвиненого наразі. І це відео, воно мало мету висвітлити, як воно, ну, в реалі відбувається і з яким, ну, просто потоком, просто лавиною проблем може столкнутися ентузіаст, який починає це робити. Тож, врахуйте це, всі, хто подивився це відео, і ні в якому разі не кидайте цю справу, продовжуйте, продовжуйте, і разом все владнається. Тож врахуйте наші косяки, врахуйте всі висвітлені трабли, які в нас є, і які у вас, мабуть, теж ви з цим стикаєтеся. Допомагайте один одному і нам. Пам'ятайте про те, що ELEWEMM і біомедична інженерія – це крутезні речі, тож тримаємося. Біомедична інженерія – це наче світла панація, лікує все від простати до мозку, ця наука не тільки для дорослих. Це відос ти подивився та не підписався, наче загубився, щоб не шукали тебе з лікарями, ляпни вподобайку і тримайся з нами. Так тримайся, так тримайся, так тримайся з нами.
З нами, з нами, нами.